А ще на мене сьогодні напала чиста сила. Я попрала тюль, ще перевісила штори в ту кімнату. Вони виявились за короткі, але це потім покажу. Коротше, а ще я вирішила схрестити оце диво чудесне. Офігенно, да? <laughs> Я собі це не так уявила, але вони занадто грубі, щоб схреститись так, як я собі уявляла. Тому, коротше, будемо бачити, що з цього вийде, бо просто в мене він росте, оцей вазон, худий і довгий. Я обрізала, зробила другий. Він знову росте худий і довгий. Я вже тут обрізала, щоб він потовстів. А він такий самий росте худий і довгий. Я не знаю, що з ним не так. Може, якось тут бо він там щось там. Це взагалі паросток в них з'явився. Як він з'явився, взагалі там непонятно. Я його не садила, а він теж росте худий і довгий. Якийсь капець просто з цими худими і довгими. Якось так. Показую. Ось так виглядають штори. Наче непогано, але ось там цей момент такий з підстрелом. Сонечко, ти вже вирішив розпустити штору, так? Ну, бери з одної сторони тільки. З однією ручкою бери. Все. Ось це нам наглядно показав, як. Тюль поки не вішаємо. Чого? Тому що дуже запотівають вікна. І від неї тільки естетична насолода. Практично на зиму це дуже не ок. А штори ми вирішила попробувати. Затіняти так затіняють. Але or, ну, цей момент, я не знаю, він щось мене трошки смущає. Тобі подобаються штори?
Да.
Залишаємо їх тут?
Це немає.
Угу. Ясно. Якось так.
Добала, добала. Мама там.
Мама там.
Все, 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 все.
Ще дивишся на маму?
Там це ковбаска.
Ковбаска це? Дивись. А тобі мене так не видно? І що? Ти мене знімаєш на відео? А, ти вже нічого не знімаєш на відео.
І там тут.
Тебе рука в кишені? Ні.
Нема.
Покажи мені, де твоя кишеня?
Просто одна кишенька.
От там. А друга?
Нема кишеньки.
Нема? Є тільки одна?
Там вона.
Ага. А куди ти йдеш? Куди йде Максим?
Ось как? Как
Какати.
Как
Ага. Ну ти фраєр. <laughs> Коротше, прицінюємося до мого нового костюмчика. Поки тут відбуваються <laughs> ось такі. Ось такий. Коротше, побачимо, наскільки він буде практичний. То прала пральна машинка. Ось.
Сидят.
Коротше, ну поки мені подобається.
Лана, Лана, костюм ковбой.
Бо зараз трошки холодно мені в футболці. Ну, це спочатку холодно, далі воно стає жарко. Але все рівно на якийсь момент, може воно. Максим, тобі подобається, як виглядає мама? <laughs>
Боб, ти боб, ти боб, ти боб.
О, Господи. <laughs> Боже. Все. Всім привіт! Сьогодні буде дуже в нас цікава е, гра <laughs> з дитиною.
Нічого, сіба,
По карткам вдома нам пройдемось, бо я поняла вже, що він ними просто розважається, тому е, не знаю, вони не вони.
сіба. Во, во, иди.
Е, пов... О Боже, він розпакував. Що ти робиш?
Во, сібу.
Що?
Си. Забихри. Забихри.
Ти розпакував, так? Ага, ясно. <laughs> Іграшка була і загула. О, коротше, все, ідемо. Менше слів, більше діла, приступаємо до перегляду. Так, Максим, сьогодні ти в нас в гостях, у нас буде бліц-опитування. <laughs> Ти чого завстидався? Давай, я буду діставати картки, а ти будеш казати, що це. Добре?
Да.
Добре. Який це колір?
Страны.
Молодець. Що це таке?
Бутылка.
Поле.
Цибуля?
Там
А це що за колір?
да,
Колір який це?
да, да,
Це паралелепіпед.
да, да,
А якого це кольору?
сон.
Ні, то сірий.
Білі.
Сірий.
Чилі. Тисі.
Це, це що таке?
Чорний.
Ча, що це?
Білі.
Часник?
Там.
Це що? Хто це?
Кубата.
Собака?
Там.
Молодець. А це хто?
Там, там кубата.
Там. А це хто такий?
Кому? Що мене?
Свиня? Хрюкає так.
Так.
Угу. А це що?
Так.
Картопля?
Так.
А це? Що це?
Там панда.
Броколі це. Там броколі, Максим.
Панда. Панда.
Панда? Так, панда.
Так.
Панду переїхала машина.
Не панду. Там панда.
Давай, у нас ще тут багато роботи. Максим.
Да, любит. Там любит.
Так, оце хто це такий?
Павло.
Верблюд?
Там.
А це?
Папа.
Молодець. А це
Понделон.
помідор?
Там, там.
Ні, це перець болгарський. А це хто це?
Тай.
Хто? Це, це кролик був, Максим. <clears throat> Хто це такий?
Тай.
Тигр, молодець. А це хто?
Ням ням.
Киця? А, а це?
Ком. Ком ням ням.
Там мяу-мяу.
Чо. Поки дена, дена.
Диня, диня, так, молодець. А це?
Дена.
Теж диня?
Та.
Це манго.
Мама.
А це що? Груша.
Вугити.
Оце що?
Гапака. Йо.
Авокадо?
Там що там.
Оце хто?
Лиса. Ой, ой.
Гост... Коль?
Ой.
Коль гострий їжачок, так?
М.
Так, колючки в їжака.
М.
Оце хто такий?
Му.
Корова.
Там.
А це?
Я.
Лев. Молодець. Добре. А це в нас що таке?
Тише.
Що? Огірок, Максим.
Огірок.
Огірок, молодець. Оце що?
Капуста.
Молодець. Оце який колір?
Синій.
Ну, майже так. Це яка форма?
Овал.
Молодець. А це знаєш, що це?
Зена.
Зелена? <laughs> Це оливковий. А що це таке?
Зена.
Пірамідка.
Там.
Це хто?
Пітка.
Білка, молодець. А це що таке?
Яблуко.
Яблуко, молодець. А це який колір?
Там ні.
Та не чорний, то коричневий.
Це чорний.
Це коричневий.
Це чорний.
А це хто?
Чорний.
Хто це такий? Індик? А так індик каже, так? А це хто?
Чорний.
Слон, молодець. <clears throat> А це що?
Банан.
Банан, молодчинка. А це?
Банан. Ананас.
Молодець. А це?
Ліфот. Ліфот.
Це хурма, Максим.
Сумна.
Хурма.
Сумна.
Сумна?
Так.
<laughs> Це хто?
Бишот.
Віслюк?
Там.
Як він каже?
А.
Молодець. А це? Хто це?
Там.
Свинка?
Там.
Морська?
Там. Там.
Ну, добре. А це що?
Капітин.
Апельсин?
Да.
Це мандаринка, Максим. Вона маленька, апельсин великий. А це що?
Це політа.
Що це?
Ліліка.
Редиска.
Я
Молодець. А це?
Буряк.
Молодець. А це? Це не баклажан, це кабачок, Максим.
Бокалан. Да. Кабачок.
А це?
Киви.
Ківі. Це айва.
Авя.
Айва. Так, який це колір?
Зеня.
Зелений, молодець. А це хто це?
Зеня. Кабак.
Квадрат. <clears throat> Хто це?
Носили. Мало.
Молоди.
Диск.
Ріг має. Це хто?
Ау.
Хто це, ау?
Ам.
Вовк? А це хто?
Коза.
Молодець, як коза каже.
Ме.
Молодець. Це хто?
Коколо.
Ну, кукуріку каже, а хто це? Півень. Хто це?
Лепа.
Зебра, молодець. Який це колір? Який це колір?
М.
Червоний, Максим. Це червоний.
Стоп так.
Так, а це хто?
М.
Хто?
М.
Б. Вівця. Хто? Що це таке?
Гранат.
Гранат, молодець, знаєш.
Так.
А це хто?
Граната.
Хто це?
Галка.
Хто?
Га-га-га.
Га-га-га, гуся, так?
Да.
А це?
Бегина.
Бегемот, молодець.
Бегина. Бегина.
А це?
Лебай.
Гарбуз. Оце твоє слово. Що це?
Макаран.
Молодець. А це?
Кава.
Коала. А це?
Кокава. Ко. Кокава. Кокава. Кокава.
Коала. А це хто це такий?
Кололо.
Кенгуру, так. А це?
Так. Ко-ко-ко.
Ко-ко-ко, курочка. А це?
Лапка.
Яблуко.
Да.
Це слива.
Лапку, ту, лапка.
Це не яблуко, це слива, Максим. А це?
Це, це, лапи, ось де лапка.
Ти яблуко шукаєш?
Да.
<laughs> Боже. То я зараз не пойму, що я вже в тебе питала. Ну, воно там є, ми знаємо. Добре. А це що таке?
Ліп.
Ріпа, молодець. А це хто?
Ліпа, Бояти стики.
Хто? Хто це?
Лівода.
Хто?
Лівода.
Жираф. Жираф це, Максим. Так, капуст. Це ти казав? Все, вже у нас нічого не виходить. Що це таке?
Коля.
Куля, якого вона кольору?
Танна.
Чорна? <laughs> Рожева. Куля рожевого кольору.
Все.
Ну все, Максим, начебто все, що ми мали, ми вже... А, ну що таке є? Що це таке?
Липка.
Рибка маленька, так?
Не бика, липка.
Велика. А це що?
А кова.
Акула?
Там.
А це що?
Все кова.
Ото акула, так. А це що?
Ну.
Погнув картку. Максику, а що це таке, знаєш? Уже нічого. Так, ну добре, добре, добре. А це що?
Лик.
Зірка, так. Ну все, Максим.
Все.
Ще?
Да.
Ну, то я не знаю. Ось, оце ми ще в тебе не питали. Що це?
Апельсин.
Апельсин. Це грейпфрут.
Апельсин.
А це що?
Апельсин.
Мулька.
Морква, молодець. Я не знаю, як я тут збирати буду зараз. Ну, а це хто такий? Хто то був?
Ламит. Ламит.
Хто?
Ламит.
Ведмідь? Якось ти так важко це кажеш. А це хто? Хто? Тигр? <laughs> Тигр. Ну, добре. А це що за колір?
Жовтий.
Жовтий. А це що це таке?
Жовтий.
Жовтий що? Жовтий.
Це там жовтий.
Жовтий, а що це?
Це буде так.
Лимон? О, Господи. Повзеш так? Йо.
Пусти.
Як на себе треба казати?
Гам.
Я, а що ти кажеш ти? У тебе вже брейк якийсь.
Пусти.
Пав, пав ти і все.
Пусти. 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 Пусти.
Ну, все, молодець, Максим. Закінчуємо бліц, давай п'ять.
Все, все.
Ще.
Да.
Ну, ти можеш ще, а ми вже завершуємо.
Да.
Все, па-па.
Да.
Завжди перед тим, як я хочу пилососити, у нас відбувається оце. Якби, да. Ще те треба сміття. О.
Чому?
Що це? Пондон. Подарунок?
Да.
Пондон. Позбирав Максим. Ти будеш ще їсти щось?
Не.
Ні, то я збираю. Так, ти там обережно, будь ласка. Дун-дун. Подарунки? Угу. О, маленький. Ну, там хай собі буде. Ага, мінус іграшки. Так обережно. Назад клади. <laughs> Ювелір. А взагалі в нас сьогодні дуже прекрасна погода, хотіла сказати я, але сонечко заховалося. Зараз покажу. І тако. Ми декілька днів сиділи вдома. Ну як сиділи? Ми то по справам їздили, виходили по режиму дня, що ми гуляли зовсім капелюшечку, або тільки ввечері. Вчора вийшли, почався дощ, пішли в кав'ярню, з кав'ярні там був такий дитячий куточок, попробую його дістань. Кажу, йде, він каже, зайнятий. Ти зайнятий.
О, <clears throat> ну нічого, ми добралися з горем пополам додому. І що, я сподіваюся, що сьогодні буде така ж сама комфортна погода, як вчора в першій половині дня, і ми погуляємо на майданчику. Бо дітям ту енергію треба тут трошки випльоскувати. Хата в нас не така велика, щоб бігати, ганяти, скакати, хоча ми умудряємось. А на вулиці треба. Хоча він зараз буде казати на ручки. Ку-ку? <laughs> А де ти? Це нема дитини. На вулиці так гарно, так весняно. Це ми вже вийшли. Такий запах гарний. Макс тут вже в пісочку. <clears throat> Все як має бути. Взагалі дуже комфортно. Мені здається, що трошки і ми взагалі вспотіємо. Клас. Я не бачила, скільки градусів, але ну прям максимально весна. Це при тому, що зараз середина зими, це дуже дивно. Та, все-таки є, напевно, щось в цьому глобальному потеплінні. Бо літо було пекельне, ну, бо середня температура. О, ну ти й виліз. Стала більша, а зима прекрасна <laughs> і комфортна. Хоч якийсь плюс в цьому. Що ти робиш? Ой-ой-ой. Тут зазвичай купа іграшок, взагалі ні одної нема. Всі позабирали чи повикидали. Що? Давай пасочки робити.
Так.
Давай. Ми переміщаємося в цю кімнату і в нову тему для обговорень. Хочу дещо розказати, поділитися таким теж мамським досвідом, можна сказати. Е, якось натрапила на... Е, коротше, мова буде йти про дитячі підгузки. <laughs> Якось, е, не якось, <laughs> а взагалі, з моменту народження дитини я дуже багато експериментувала. Я пробувала дуже багато підгузків, мені було цікаво взагалі все, що є на ринку, для того, щоб знайти ці одні єдині свої і неповторні. Ну, як свої, <laughs> ну, взагалі, ті, які будуть мені подобатися. Е, і я знайшла їх. Я перепробувала всі, від самих бюджетних до, ну, може, деякі ще не пробувала, але е, до самих, мабуть, дорогих. Е, і що хочу сказати, знайшла я е, ціну якість, і навіть по ціні це недооцінений просто е, <laughs> сегмент, е, і зараз я ним поділюся.
Ось вони, це підгузки Lucky Pink. Я вже давно хочу на них зняти огляд. Це просто, не знаю, починаючи з пачки, дивіться, яка упаковочка. Ззаді взагалі тут прям кислий, солодкий, довгий, коротший, високий, низький. <clears throat> На будь-якій пачці є якісь такі мікроігри для дитини, починаючи від тих, які ми пробували. Господи, з трьох місяців я брала ну, такі ще наліпки, це вже трусиками, і це ті підгузки. Це памперсятко трусиками. Ось воно таке гарненьке, симпатичні дуже, тут з наліпкою, дуже гарна резинка, дуже тянуться гарно. Є ось така захисна е, ця, ну, вона досить довга підкладочка і досить гарно тримає. Кажу, вночі не протікають. Я раніше купувала всякі корейські, ну вони теж типу рахуються як корейські. Купувала гуни е, на ніч, і, а потім гуни дуже подорожчали, і я думаю, попробую знову ці на ніч, і я їх використовую і вдень, і вночі, і взагалі, і взагалі моя рекомендація. Це найкраще, що можна було знайти на ринку. Всередині памперсятко виглядає ось так. Ну, типу, дуже м'ягесенький, дуже такий, нема оцих всяких незрозумілих підкладок. Це дуже-дуже такий дорогий, ну, наповнювач, чи як його сказати, немає оцих таких гранул, коли памперс наповнюється, що таке враження, що зараз та гранула трісне і воно роз цей, роз, <laughs> розірветься, розільється. Я розумію, що може бути таке, що не всім діткам підходить, адже є таке індивідуальна непереносимість будь-яких компонентів у будь-якої дитини. Це може бути їда і, е, не знаю, пральний порошок, і так само памперси. Типу, це може бути та історія, коли комусь конкретно не підходить. Але у нас немає ні почервоніння з ними, ні нічого. Ну, просто дитина ходить, і він навіть не хоче знімати памперс, який вже наповнений. Типу, йому ок. Я не знаю, з цим памперсом, звісно, у нас дорога до горшка дуже довга і дрімуча, тому що, ну, йому комфортно. Він не хоче, він не хоче розставатися з наповненим памперсом. А розставатися, в принципі, з памперсом, ну, це я йому як скажу, він, він в шоці буде. Хоча я йому кажу, він, типу, ні. <laughs> Тому моя така рекомендація. Я щойно хотіла замовити, я беру зазвичай по декілька пачок. <clears throat> От три пачки мені десь обходиться в тисячу-тисячу двісті, то це три пачки. Це, блін, це дуже багато. Це, це дуже багато і нам хватає надовго. Ну, зрозуміло, що дивлячись, який вік дитинки, чи є діарея, чи немає, у кожного це буде індивідуально. Але в наявності вже немає оцих п'ятірочок наших. І, блін, я думаю, що в нас трошечки є, я зачекаю. Не хочу навіть купувати інші. Я хочу зачекати, щоб потрапити на оці і знову замовити декілька пачок, бо не дай Боже. Чесно кажу, дуже, дуже рекомендую, дуже класні.
Щиро і відверто про це. Памперсні історії. Ось, тому, якщо е, що, я буду рада на відгук. <laughs> Це не реклама, до речі, це ну, ну, <laughs> чиста моя рекомендація, бо, слава Богу, я на них досить рано натрапила. Якби я на них не натрапила, я би була б в печалі. Хоча, ну, де, декому підходять і ті самі хагіси чи дада, і це теж нормально. Просто е, я, коли попробувала ці, я більше ніякі не хочу. <laughs> Я хочу тільки ці. Так що користуйтесь.